Як зарядити один електромобіль іншим? Маємо таку цікаву штуку. B M W пише, що йде заряд всередину авто. Починаємо з десяти ампер. Вімкнули. Заряд пішов. Зараз у нас один і три кіловата. Одна машина заряджається просто від B M W. Зараз заряджається електромобіль від електромобіля, але ж ми можемо так заряджати і будинок, і робити собі каву, і на пікнічок сходити з кавомашинкою і електрогрилем. Зараз підняли до двадцяти ампер і все працює. Машина пише чотири кіловати, що забирає. Якщо ставимо двадцять два, вона працює і вирубає, але це вирубає автівка, тому що ця штука може видавати сім кіловат. Зараз будемо збільшувати, збільшую і подивимось, як вона буде вибивати. двадцять три. Поки не вибиває. двадцять чотири. О. І ось вибило. Це обмеження самої B M W. І ось вам відповідь, що робити, якщо став посеред поля. Зви з собою друга електромобіліста з такою штукою.